Любі друзі, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо разом з вами чудовий гарбузовий торт. Ось такий чудовий, неймовірно смачний торт у нас сьогодні вийде. Спочатку прикладаємо в миску 170 грам гарбузового пюре. Для того, щоб приготувати пюре, треба на маленькі шматочки нарізати гарбуз та відварити його до м'якого стану, злити воду та розім'яти виделкою до стану пюре. Розбиваємо одне яйце, додаємо пів чайної ложки мускатного горіху, а також за бажанням пів чайної ложки кориці, 50 г цукру та 80 г рослинної олії. Та за допомогою вінчика або міксера перемішуємо до однорідності. Далі додаємо чайну ложку розпушувача, чайну ложку з горкою кероба або какао та просіюємо 180 г борошна. І знову перемішуємо до однорідності. Тісто в нас має вийти досить густим. Випікатиму я в невеликій роз'ємній формі. Дно я вислала пергаментом. Обережно перекладаємо тісто в форму та вирівнюємо його. Випікаємо пиріг при температурі 170 градусів приблизно півгодини. Поки наш пиріг випікається, саме час приготувати крем. Для цього в чисту суху ємність викладаємо 100 г творога. Тепер трохи творог розминаємо за допомогою виделки. Творог має бути м'яким і навіть за допомогою виделки перетворюватись на однорідну масу. Тепер за смаком додаємо цукрову пудру 80-100 г. І знову трохи перетираємо виделкою. Тепер додаємо 200 г сметани, але не всю одразу, додаємо потроху. У мене сметана 20%. У нас вийшов майже ідеальний крем, просто з допомогою виделки. Можна, якщо маєте погружний блендер, можна зробити цей крем з допомогою його. Але я спеціально показую в своїх відео, як зробити крем без застосування погружного блендеру, який вийде майже ідеальним. Наш пиріг вже готовий, і я його виймаю з форми для того, щоб одразу в гарячому вигляді зрізати верх. Верхню частину знімаємо та відкладаємо, а нижню повертаємо у форму та повністю охолоджуємо. Коли наш пиріг повністю охолонув, накладаємо зверху слой крему та вирівнюємо.
Тепер зверху торт посипаємо крошкою з верхнього слою пирога, який ми відрізали. За бажанням по колу можна викласти кукурудзяні пластівці, щоб теж прикрасити наш торт. Готовий торт ставимо для стабілізації в холодильник приблизно на 4-6 годин. Дістаємо наш торт з форми і перекладаємо на блюдо. Подивіться, який він виходить гарний, неймовірний. І повірте мені, він дуже смачний, а також корисний. Прикрасить будь-який святковий стіл або зробить звичайний день особливим. Любі мої, сподіваюсь, рецепт вам сподобається і ви також захочете приготувати такий чудовий торт. Всім вам бажаю міцного здоров'я, радості, любові, а головне миру. До нових зустрічей і бувайте!